До старту Агро двадцять двадцять п'ять, три, два, один. Ну, не так швидко, звичайно, але вже відлік пішов буквально, напевно, навіть не на тижні, а на дні. Оскільки бачимо прогноз погоди вже до плюс двадцяти і розуміємо, що це цілком весняна погода. І враховуючи той фактор, що в нас зовсім немає вологи, то зараз потрібно говорити про те, що на нас очікує в найближчій перспективі. А саме сьогодні поговоримо про закриття вологи для людей, які обрали для себе класичну технологію обробітку ґрунту, тобто люди, які оруть. І поговоримо, чи це буде борінка, чи це буде культиватор, поділюся нашими суб'єктивними думками. Також поговоримо про фунгіцидний та інсектицидний захист озимої пшениці та ячменю, тому що ми його предметно розширили в силу того, що зими не було. І постараємося взагалі спрогнозувати, що на нас очікує в найближчій перспективі, і вже потрошку готуємося до виходу в поле і починаємо працювати. Тож залишайтесь на відео, підписуйтесь на наш YouTube та ТІК-ТОК. Не забувайте, що ми є виробники насіння, такого як альдазор, Бомонд та Імпульс. І що ж, поїхали! І так, відносно закриття вологи. Справа в тому, що цей рік, як і кожен, в принципі, несе в собі своєрідні виклики, яких, ну, ми не спостерігали крайні там п'ять-сім років, і тому закриття вологи зараз потребує, як на мене, детального обговорення. Справа в тому, що зараз, коли в нас були мінуса, там до мінус десяти, потім такий легенький перехід, і зараз буквально знову ж таки ми переходимо, так як я вже раніше говорив, не з зими, а з осені в весну, і маємо до плюс двадцяти, тупо квітнева температура. І зараз перед нами постає питання серед людей, які використовують он, отакі от червоні агрегати, наприклад, червоні, сині, кун, лемки, тобто оруть. І зараз постає питання закриття вологи, оскільки її дуже-дуже небагато і потрібно буде ловити оці моменти для того, щоб хоч щось зберегти і продуктивно посіяти. Тож, я думаю, моє суб'єктивне, напишіть, будь ласка, свою аргументовану думку в коментарі, що борінкою в цьому році отділатися отакий русизм не вийде. Оскільки ґрунт фізично стиглим ще не буде на момент, коли ми зможемо закривати вологу. Тому що при такому мінімальному її запасі, при таких температурах, я думаю, ну, максимум два тижні ми вже будемо в полі працювати на збереження вологи раніше виораних або зрихлених площ. Так от, борінка, в силу того, що ґрунт ще не буде фізично стиглим, ми таке спостерігали в плюс-мінус схожому дві тисячі двадцятому році, коли ми її заганяли, вона попросту отак от копіювала все те, що ми наорали з осені. І якогось практичної користі ми з, з цього не бачили. Я впевнений, що в цьому році і закриття вологи не буде, навіть використовуючи під грифом даного агроприйому культивацію, якщо ми його заглибимо там на п'ять-шість сантиметрів, все одно не буде також такого результату, якого б нам хотілося, і грядочку під час закриття вологи ми зробити нам не вдасться. Повторююся, тому що за рахунок такого різкого потепління і за рахунок того, що ми зможемо вийти досить швидко в поле, ґрунт ще фізично стиглим не буде і культивація також не дасть нам крутого результату, але тим не менш це буде набагато продуктивнішим, чим борінка. Ми обов'язково будемо показувати всі наші експерименти, будемо пробувати робити і тим, і тим агрегатом, але в цілому я думаю, що ті люди, які підготували борінку для закриття вологи, навряд вас, особливо тут у нас на півдні і так в центрі України, навряд у вас вийде якийсь продуктивний агроприйом. Ну, поки що це наші плани, я вважаю, ними варто зараз ділитися. Пишіть свої думки і будемо старатися шукати консенсусу, спільного знаменника у, е, надіюсь, правильно прийнятому рішенні. Поїхали далі відносно озимих. І так, захист озимих. І ця тема буде досить ширшою в порівнянні з закриття вологи, оскільки зими не було, так як я вже про це неодноразово сказав, і запас вологи досить викликає в нас негативні емоції, то тут потрібно досить педантично віднестися до діючих речовин, які лежать в базі тих препаратів, які ви обиратиме для майбутнього захисту. Оскільки, от я приведу приклад, раніше, коли була плюс-мінус там характерна зима з снігом, з морозами стабільними, то ми використовували для першого захисту це флутріафол плюс альфа-циперметрин. Флутріафол – це фунгіцид, оригінальний препарат «Імпакт», і його плюс-мінус вистачало. Якщо говорити за інсектицидний захист, то ми так свого роду ганяли муху, це був звичайний перетроїд контактний альфа-циперметрин. В оригінальний препарат «Фастак», і там величезна кількість дженериків. І, в принципі, ну, цього вистачало за рахунок того, що пшениця відновлювала вегетацію десь там в середині березня, можливо, і на, на початку квітня. Коли у нас озима пшениця відновлювала вегетацію, напевне, кілька разів, я не знаю, як би це грубо не звучало, за період зими, то фунгіцидно-інсектицидний захист потрібно буде поширювати і відноситись до нього круто. Враховуючи ще й той факт, що у нас ну, тупо мізер вологи, і планова врожайність у нас дуже сильно знівельована за рахунок відсутності продуктивних опадів і поповнення балансу продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту, то ми не розраховуємо на даному етапі, надіємося на весну, звичайно, на якісь великі показники врожаю і віддавати ще якусь частину врожаю нашого майбутнього потенційного хворобам та шкідникам, ну, не входить в наші плани точно. Тобто флутріафол, який я вважаю такий собі, знаєте, ну, як колись у футболі називали темна конячка, середнячок, то ми його замінюємо на такі потужні діючі речовини, які носять назву протіоконазол і тебуконазол, які зосередилися в такому препараті, як Солігор.
Тобто на зміну імпакту у нас для першого внесення вносить солігор, приходить солігор, тому що вже ми ідентифікуємо септоріоз листя та борошнисту росу. Це так попередньо поверхнево, ми ще не можемо наткнутися туди до, до пшениці та ячменю, але вже з того, що бачили, то такі хвороби точно присутні. І якщо говорити за інсектицидний захист, то раніше нам вистачало контактного перетроїда, альфа-циперметрин, там долар-півтора на гектар для профілактики поганяти муху, то зараз, поки що ми зараз тільки будемо розкладати пастки, але я впевнений, що присутність шкідників буде більшою, чим зазвичай ми звикли після виходу озимої пшениці та ячменю з зими. І тому будемо одразу використовувати системний інсектицид, таку досить потужну діючу речовину, як імідаклоприд. І також, скоріше всього, додамо, якщо говорити за такі треті допоміжні речовини, додамо гумат калію. Якщо говорити за безпосередньо процес внесення, то нагадую, що в ідеалі середньодобова температура повинна бути не меншою за десять градусів по Цельсію, для того, щоб продуктивно спрацювати вище згаданими діючими речовинами. І хоч на Солігорі препараті, який вмістив в собі, нагадаю, протіоконазол плюс тебуконазол, пише, що можна працювати від плюс п'яти, то не варто забувати за інсектицид в баковій суміші. І, і тому я взагалі не являюся прихильником використовувати і взагалі прибігати до допустимих мінімумів, тому що це так, знаєте, йти по грані при такій дорогій ціні препаратів, які ми використовуємо, не вважаю доцільним, тож треба буде потерпіти. Тобто будемо орієнтуватися на середню добову сталу, а стала це від трьох-чотирьох днів, температуру на, в плюс десять градусів по Цельсію. Відносно визначення нами середньодобової температури, я зазвичай це роблю дуже просто, без отих там різних велич-, великої кількості змін. Добовий мінімум додати добовий максимум, поділити на два. То ті дві цифри, які ви бачите в синоптику, додали, поділили на два, от вам середня добова температура. І прикинули по кількох днях і, в принципі, маємо таку ситуацію. Тож, конкретно по закриттю вологи готуємо культиватори. Бурінка, я не думаю, в даних умовах, що вона буде продуктивною. І відносно першого захисту озимих, то розширяємося. По ячменю я не сказав, на, коли на пшеницю у нас солігор, то по, по ячменю авіатор. То по пшениці розширяємося, протіоконазол, плюс тебуконазол і імідаклоприд, і також, напевно, додаватимемо гумат калію. Отака от ситуація відносно нашого потенційного старту в Агро двадцять двадцять п'ять. Сезон буде дуже непростим, але тим не менш, ну, виходу в нас немає, як працювати. Тому тримаємо кулачки, налаштовуємося на весну, просимо Бога, щоб дав дощу і, в принципі, проскочимо. Всім гарних врожаїв, справедливої ціни, альдазор, бомонд та імпульс у кожну хату.